Так, е, бачу машини поки що. Блін, о, вовчара, вовчара, хлоп. Забирайте.
Хтось там бігає за
Так, треба ж, блядь.
Молодець.
тобою.
Та ні, нема вже нікого.
А там ці бігають.
А. Девки.
Угу.
Девки, да, вони можуть. Так, о, та чудово, зараз, коротше, мандруємо чуть-чуть лівіше і по цій трасі довж е, біому. Тут може бути, коротше, все, що завгодно. Тут і міні-бос.
Якраз дев'яносто восьма?
Да, да, ніч.
дев'яносто дев'ята.
О, вовчара, вовчара. Не, не, зараз, ну сьогодні буде.
Це, це торгаш?
Да, це торгаш.
Добрий день.
Це другий торгаш, мабуть. Капець, у мене скоро лут вже нікуди буде класти.
Байкери, бля. <laughs> Зібрались.
Да-да-да, банда байкерів.
<laughs>
Банда байкерів. Де, де цей Євгенич, коли він треба, да? <laughs> Отут у його база, до речі, він щось будує. Це його.
Десь він ну, бу- будував, та він щось давав.
Ось, ось вона, ось вона. Ну, тут такий кубик Рубіка і все, да.
А, та
О, ще вовк.
ні, він трошки в інакшому місці був.
А, це, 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 це він, наверное, делає под этот. Эти развлекалов.
Лутайте, мене вже, блін, не влазить. Майже, ну, половина луту.
Опа, медведик, медведик.
Де?
Ну,
А, поняв.
Біжу до вас. <laughs> Бо я прям в нього врубався.
Де? Поняв, чудово.
ой. Я його скосив.
Да, зламав шкіру, бля. О, лимон. Валимо чи ну його нахер? Не нахер, да, мабуть.
Ну, нас четверо, можна спробувати.
Ну давайте вчетвером. І там ще вовки стоять. Давайте лимона швидко і...
Ти нахер.
Е, будуйте блоків п'ять, мабуть, він достав.
Да, обов'язково побудуйте під собою, так його не.
Почав потепло.
Хоч ви далеко від мене.
А ось він стоїть, лимон.
А,
Та я так бачу.
паприть.
Я з лимоном.
Зараз я підбіжу.
Він тут пристав до мене.
Побачу.
А, а що, от його огня вода не допомагає?
Помагає. І чай, і вода.
Помагаємо.
Бо я що-то вибив, а воно далі мені.
Давай, хедшот, як ти його валив.
Так, ладно, поки вони на тебе відволіклись, треба зробити другу ніжку тобі.
Да ёп.
О. Іди сюди. <clears throat>
Ну так ми можемо і великого боса завалити, чи ж нас четверо.
М, Та ні, чувак, ну типу, е, він один раз стрільне е, з ракетниці.
Ну, Толіка, наприклад.
М. А ти пам'ятаєш, що у Толіка атака метрів шість?
Ну да, він стрибане десь метрів, пам'ятаю.
Да.
Але можна закопати його.
Ну, типу.
Все, він здох. одинадцять тисяч досвіду. Неплохо.
Нормально.
Чудово. Чудово, я б сказав.
Э,
З вовка за...
ле- легендарка, диам- диамантик, золото, серебро и сто пулек два пистолета.
О, вовчара, вовчара біжить. Чудово. Забирай. Чудово.
Спил, <laughs> тупо махнул по воздуху.
<laughs>
Так. Мандалін.
Ні, ну якщо ти хочеш боса, то треба тоді в місто. В місті вони частіше спавняться.
А. Ну, дивіться, просто третя година, типа, ще година лишилася.
Но если босса, то уже после, после
Давайте ще, типа, пару хвилин.
Ні, просто якраз навпаки, третя година це добре, бо, м,
плюс перезагрузка.
А, поняв.
ну, а, типу, ми його все одно, ну, не встигнемо вбити, зате інші моби не будуть такими злоєбучими.
Ну да. Ну тоді, чи ж, в принципі, давайте ще проїдемось по трасі трошки і в місто тоді поїдемо. Або можна в маленьке місто з'їздити, там також спавняться.
Хоча рестарт через десять хвилин.
Да, година вам залишилась, так що.
Та година тут ідеться п'ять хвилин, типу. Просто боса можна і, типу, і вдень знайти. А, бачиш, ще й рестарт.
А вона ще, да, ще рестарт. Можна їхати сразу на завдання, воно чистить заражену територію, там два шість кілометра. Ні. Трошки щось інше буде.
Не знаю, подивимось. Я, я хочу зараз спробувати великого цього знайти. Чорта, блін. Зараз ми кругаля дамо і можемо заскочити Десь, типу, в місто. Там бува, ці приходять толіки всякі. О, ведмідь, ведмідь, хлопці.
Льохи.
Та Льохи. Мішка, мішка.
Да, ну коли сорок льох <laughs> заспавнилось нормально.
Ні, сорок то, то дофіга, то, конечно, да. Але у Льохи є е, бонус. Знаєте який? Він вбиває е, зомбаків. Він коли стріляє, він може вбити кілька міні-босів. У мене таке було, коротше, біг Толік і Льоха. Льоха бабахнув, і він вбив е, шість цих чекушок.
І Толік не при ділах.
Да, ну типа він вбив кучу чекушок.
<laughs>
Я потім позбирав їх.
Надо у когось попитати, може, є все-таки шеста книга. Бля.
А ну, випаде я. Так, ось тут цей маленький вуглик.
А яка, яка, яка іменно? Просто.
Та бой, е, это, міський бой шестая.
Мішка тут.
Я,
Ну, заглянуть, якісь валяються.
О, о.
я, я вам ще вуглика привів, коротше. А, ще мішка один. Вуглик.
А, ззаду мішка ще.
Да.
Ну,
Так, ну, коротше, ви розберетеся, я пішов шукати ще мішку. Вон мішка ще зараз прибіжить. Ще один.
А вуглик.
А, вуглик то таке. Коротше, ще один мішка. Бачу вам тут. Ой, там мішка, мішка, мішка дереться.
побіжи сюди, став, став мішка на місці.
Да, дай його заспавн. За...
А, він б'ється з впав. Ой, вуглик, привіт. Ти питаєшся до мене залізти. Вуглика є смисл стріляти?
Єсть, він е, може п'ятсот патронів дати.
Пофіг, це опыт. Головне.
Ну, досвід, досвід дає, да.
<laughs> Досвід, ну.
Але з міні-босів він один з найбільш таких зайобістих, бо він такий маленький.
Ще один мішка.
Він ще й ховається.
Ще один мішка веду до вас.
Ти що, чорт зібра... збираєшся мене бити? Я проти.
Він не знає, до кого біжать. <laughs>
На мене, виходить, твій поштовий ящик ховається.
Вуглик потеряв.
Так от прийшли, дитину обідали.
Дві легендарки. Чуєте, з ведмедя дві легі.
Що за легендарки? О чому
Пощастило.
Слава Богу.
річ?
Це легендарка, щоб шостою зброю.
Те, що діти делать, що рівень.
А, за це я зрозумів.
Моди класні. Ну, легі, коротше.
Я зрозумів, зрозумів.
О, Вовчик. Вовчику, братику.
Тут колючки ще мої стоять з цього. Блять, як я бігав голий.
Я вуглику ножки, ручки <laughs> подрізав.
<laughs>
Коп, не ригай.
Так, нормально. Блять, зараз ранок буде, щоб когось знайти. Вони починають зникати під ранок. Ну, непогано, в принципі, пополювали, ніхіло. Якраз до рестарту встигнемо. Але боси сховалися, нас занадто багато, їм страшно. Хоча ні, коли нас четверо, тобто шанс вищий.
Ну там справа біжуть.
А то команда поддержки. <laughs> Ранок настав.
Добрий ранок. Все, на задання.
Та, можна на завдання.
Все одно ж все одно рестарт.
Куди? О, там, де два і дев'ять, два і три кілометра, туди?
О, вовк! Вовк стоїть, хлопці. Вовчик.
Давай.
Живий.
Зараз буде мертвий.
Боже, він що, вкусив тебе чи що?
Та щось таке.
Чи над тобою щось крутило?
Це типа лікує, дрон лікує так.
Це...
Автоматично.
А, то дрон такий прикольно.
Да. Угу.
Що рахується?
О, книжки. Можу дати комусь книжки.
Так,
У мене тут нападало куча книжок. Кому треба.
Ні, якщо справа.
так, поїхав я в П В Е зону. Три минути до рестарта. А ви там рішайте, на яке завдання поїдете.
Та яке шостого рівня. Вже всі шостого.
Ну, ну, у мене опять та сама школа є і та база, де ми вчора лазили.
О, круто.
Ракет.
Круто. База це, звісно, любов.
Та той, що горить два і три кілометра, чи куди їдемо?
Да, мабуть, воно, да? Що, їдемо на завдання?
Поїхали. Воно по дорозі їдемо.
Не забудьте перед рестартом.